Вітаємо на каналі 100 запитань. До вашої уваги друга частина великої вікторини «Топ-географія. 100 найцікавіших фактів світу». На вас чекають 25 запитань про найвищі гори, найбільші глибини та найцікавіші факти про країни. Готуйтеся перевірити свої знання про нашу неймовірну планету. Починаємо.
Яка найглибша точка на Землі, що розташована в західній частині Тихого океану? Маріанський жолоб. Його глибина становить приблизно 11 кілометрів, це найглибша відома частина Світового океану. Яка країна має найдовший сухопутний кордон з Францією – понад 730 кілометрів? Бразилія. Цей кордон проходить через тропічні ліси Південної Америки, оскільки Франція володіє французькою Гвіаною. Яка найвища гора на Землі, виміряна від центру Землі, а не від рівня моря, що знаходиться в Еквадорі? Чимборасо. Через випинання Землі на екваторі вершина Чимборасо розташована найближче до космосу, приблизно на 2 кілометри ближче, ніж Еверест. Яке європейське місто відоме як «Вічне місто» завдяки своїй історії, що налічує понад 2,5 тисячі років? Рим. Це місто було центром Римської імперії та сьогодні є столицею Італії. Яке найбільше озеро у світі за площею поверхні? А. Озеро Верхнє. Б. Озеро Вікторія. В. Каспійське море. В. Каспійське море. Фактично, це найбільше замкнене озеро, що знаходиться на стику Європи та Азії. Яка країна в Азії має єдиний нечотирикутний державний прапор? Непал. Його прапор складається з двох трикутних вимпелів, що символізують гори. Яке найбільше місто у світі за чисельністю населення в межах офіційної міської зони?
Токіо. Це найбільш густо населена столиця, що є фінансовим і культурним центром Японії. Який термін позначає суперконтинент, що існував 335 мільйонів років тому, назва якого означає «вся земля»? Пангея. Цей термін використовують в геології для позначення єдиного масиву суходолу. Яке місто в Марокко називають блакитним містом через синій колір його будинків? Шафшаван. Місто розташоване високо в горах Ріф. Це одне з найфотогенічніших місць Марокко, яке приваблює туристів з усього світу. Яка з цих столиць не розташована на острові? А. Осло, Б. Гавана, В. Токіо. Осло. Кубинська Гавана та японське Токіо розташовані на островах. Осло, столиця Норвегії, знаходиться на материковій частині Скандинавського півострова. У якій країні знаходиться найбільший у світі солончак Уюні? Болівія. Це найбільше у світі дзеркало через рівну поверхню, яка вкрита тонким шаром води після дощів. Яка азійська країна відома як земля громового дракона? Бутан. Його назва Друк Юл посилається на суворі грози, які приходять з Гімалаїв. Яке озеро в Африці є найглибшим на континенті і найдовшим прісноводним озером у світі? Танганьїка. Це унікальне водоймище, розташоване у Великій рифтовій долині Африки і є найдовшим у світі за протяжністю. Його води розподілені між чотирма країнами – Танзанією, Демократичною Республікою Конго, Бурунді та Замбією. Яка країна є найбільшою у світі, що не має виходу до моря, але є трансконтинентальною? Казахстан. Частина країни знаходиться у Східній Європі, а більша частина – у Центральній Азії. Яке римське місто було знищено виверженням вулкану Везувій у 79 році нашої ери? А. Помпеї. Б. Неаполь. В. Геркуланум.
А. Помпеї. Помпеї були повністю поховані під товстим шаром попелу. Завдяки цьому вони збереглися майже неушкодженими на багато століть, що дозволило історикам детально вивчити повсякденне життя стародавнього Риму. Яка уявна лінія ділить Землю на східну і західну півкулі і проходить через Грінвіцьку обсерваторію? Грінвіч, або ж нульовий меридіан. Його також називають початковим меридіаном, він слугує початком відліку довготи та часових поясів. Яка найбільша країна в Африці за площею території? Алжир. Країна посідає 10-те місце у світі за площею. Її територія на 90% складається з пустелі Сахара, включаючи частину гірського масиву Агагар. Яка найвища столиця світу за висотою над рівнем моря, що знаходиться в Андах? Ла-Пас. Незважаючи на те, що Сукре є конституційною столицею Болівії, Ла-Пас є фактичним адміністративним центром і розташований на висоті понад 3600 метрів. Назвіть острівну країну у Тихому океані, на території якої знаходиться знамените озеро Медуз, де мешкають мільйони безпечних для людини медуз. Палау. Це унікальне водоймище, відокремлене від океану, дозволило медузам еволюціонувати і втратити свої жалючі клітини.
Яка країна описується цими символами? Двоповерхові автобуси, Тауерський міст, Біг Бен.
Велика Британія. Ці символи є іконічними для Лондона, столиці Сполученого Королівства. Яка пустеля є батьківщиною гігантської скульптури «Рука пустелі» в чилійській частині? Атакама. Це одна з найсухіших пустель на землі. В деяких її частинах дощ не випадав десятиліттями, що робить її ландшафт ідеальним для монументальних та висококонтрастних скульптур.
Як називається острівна держава у південній півкулі зі столицею Веллінгтон, корінним народом якої є маорі?
Нова Зеландія. Маорі називають свою батьківщину Аотеароа – земля довгої білої хмаринки. Веллінгтон є найпівденнішою столицею суверенної держави у світі.
Яке море є наймілкішим у світі із середньою глибиною лише 7-8 метрів?
Азовське море. Через свою мілкість та інтенсивне прогрівання воно є одним з найпродуктивніших морів світу за біологічними ресурсами. Яке місто стоїть на місці стародавньої водойми, що була майже повністю висушена іспанськими колоністами у 17 столітті? Мехіко. Місто було збудоване на руїнах ацтецької столиці Теночтітлана, яка знаходилася посередині озера Тескоко.
Який гірський масив на землі має назву, що походить від санскриту і означає «обитель снігів»? А. Альпи, Б. Кордильєри, В. Гімалаї. Гімалаї. Назва походить від санскритських слів «гіма» – сніг та «алая» – обитель, житло. Гімалаї – це найвища гірська система світу, де розташовані більшість восьмитисячників, включно з Еверестом.
Вітаємо! Ви успішно завершили другу частину нашої великої географічної вікторини. Обов'язково поділіться своїм результатом у коментарях. Нам цікаво, як ви впорались. Не пропустіть продовження. Нагадаємо, нові вікторини виходять щочетверга і щонеділі о 18:30, а мега-вікторина на 100 запитань у другу і останню суботу місяця. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові виклики та відкрити для себе більше дивовижних фактів про нашу планету. До зустрічі!